Бедкінг ліцензійний український букмекер. Bad King, Bad King, Bad King. Bad King, ти король. Перш за все вітаю з чемпіонством. А хотіла б запитати, що саме змушує вас найбільше пишатися цією командою. Особливо сьогодні. Мені здається, в нас не вистачить часу. Для того щоб про все це поговорити. Але знаєте, журналісти вже запитували мене про це. і знаєте, мені здається, що найважливіше це відчуття сім'ї. Це дійсно відчувається як сім'я. Усі в клубі мають свою роль. і виконують свою роботу з великою пристрастю з правильним ставленням. Кожен знає, наскільки важливий для команди та клубу. І це допомагає допомагає досягти наших цілей. Атмосфера у роздягальні це щось неймовірне. Я ніколи не бачив нічого подібного. Це просто фантастика. Гравці підтримують один одного. І це надзвичайно важливо. Я вважаю те, що ми маємо, це дійсно унікальне. Hola, Hansi, Marta Ramon, en al Barça Олахансі, марта Рамона, директал Варсажуга Раку, конґулейшнсліпрагунтаремпарла Салабрасідал дал титул. Хоояк пройшли святкування у роздягальні? Чому ви не святкували на полі? І як уявляєте завтрашній парад? адже тисячі людей вже вийшли на вулиці, святкувати чемпіонство. На полі ми не святкували з поваги до фанатів суперника. Думаю, що два роки тому було так само. Тож, я думаю, було б неправильно святкувати на чужому стадіоні, але в роздягальні все було неймовірно. Гравці знають, як святкувати. Що стосується завтрашнього параду, я думаю, що я буду. я буду трохи в стороні Та просто буду насолоджуватися моментом. Для мене найбільше задоволення. Бачити щасливі обличчя вболівальників Люди тут дуже добре ставляться до нас, До тренерського штабу. Ми ж німці, ми не місцеві, але до нас добре ставляться. І до мене, і до моєї родини. Все просто чудово. І я дуже вдячний їм за це. тож сподіваюсь, завтра всі насолодяться цим святом. Багато хто з фанатів Барселони каже, що це чемпіонство імені Ламіна Ямаля. Хтось каже, що це чемпіонство Хансі Фліка. Що скажете ви? це чемпіонство Барселони? Я вже казав про це. Це не чемпіонство одного гравця чи навіть декількох. Так, у нас є чудові гравці, і ламін один із них. Але найважливіше це те, що кожен гравець знає, як працювати на команду. В нас є справжня команда, і для мене це найголовніше.